Тебе продовжують асоціювати з президентом?
Так.
Ну що там, немає у вас інформації, коли все закінчиться?
Так.
Продовжують. Що ти відповідаєш?
Так.
Як ти реагуєш?
Я не знаю. Я відповідаю, як є. Я не знаю, бо ніхто не знає. Я не знаю.
Тебе немає.
Передайте йому, оце найчастіше. Передайте йому, що він. Я говорю, та я говорю, так говорю, і передам. Я його не бачу, <laughs> я його тільки чую і бачу тільки отак, як ви.
А не хочеться тобі написати?
Ні, я пишу. Я пишу, люди передають, там люди.
Пишеш, да?
Я на початку війни взагалі надсилала Володимиру Олександровичу меми про нього. Із безславних ублюдків, там, знаєш, там, замість Бреда Піта, там, вмонтоване його лице, там, ну, три смайлика отак ставив.
А, да. Він відповідав тобі?
Або там «Бойся Бога і пацанов з Кривого Рога», там, знаєш, <laughs> чому президент не евакувався на літаку, бо хто ж підійме такі яйця. Ну, це все, оце я все йому відправляла, мені здавалося, що йому це ніхто не підходить отак і, знаєш, не каже: Володимир Олександрович, подивіться.